Який шашлик оберете, курячий чи свиний?
Курячий.
Тримайте, спробуйте. Наш курячий смачний шашлик. Файне м'ясо знаходиться в двох містах: Хмельницький і Івано-Франківськ. В Франківську знаходиться на вулиці Хоткевича, 40/3. Можете замовити на доставку та самовиніс, якщо ви замовляєте з додатку, мінус 200 гривень на перше замовлення.
Ого, будемо замовляти.
З соусом спробуйте.
Ну, виглядає смачно. Зараз будемо пробувати.
Так, тут вилочку можна взяти. Новою руками, як вам зручно. Як вам?
Ну, смачне м'ясо. Точно. Хороший шашлик дійсно.
З ким їли найсмачніший шашлик?
З друзями. І з файне м'ясо.
Де смакується кращий шашлик? На природі чи вдома?
На природі.
У нас також можна ще замовити бургери, рибу, овочі і все, що бажає душа.
Будемо замовляти обов'язково.
Якщо ви підписані на наш TikTok, ми вам подаруємо свиний шашлик.
Підписаний.
Підписка є, цей свиний шашлик ваш.
Гарно дякую.
Все, гарного дня, смачного!